Зима потроху вже здає свої позиції, проте час від часу може нагадати про себе сильними нічними морозами та снігом, що може сипати як вдень, так і вночі. Проте для харківських двірників такі погодні умови – частина їхньої праці, тож вони максимально швидко виконають свою роботу, аби містянам було зручно та комфортно пересуватись вулицями Харкова. Ось тому приклад. Один із доволі великих дворів індустріального району в процесі прибирання від снігу.
З початку зимового періоду наш персонал та техніка працює в посиленому режимі. Так, при погіршенні погодних умов ми починаємо свою роботу о четвертій годині ранку для забезпечення санітарного стану прибудинкової території і безпечного руху. Спочатку виїжджає у нас тракторна техніка, це відвали, щотка, піскорозкидувач, а потім в труднодоступних місцях працює ручні бригади та засоби малої механізації. Після того, як ми проводимо очистку снігу в необхідних зонах, це тротуари, виходи з під'їздів, посипати протиожеледними сумішю для безпечного руху. Окрему увагу приділяємо технічному стану нашої спецтехніки. Вона проходить регулярне обслуговування, здійснюється перевірка ходової частини, гідравлічних систем, заміна робочих рідин і мастил, щоб забезпечити безперебойну роботу у складних погодних умовах.
Порівняно з минулою зимою, цей сезон він досить легкий і погода не така сувора до нас. Це і за кількістю опадів, і за стрибками температурними. І попри це ми все одно не розслаблялися і не будемо розслаблятися. Такий сніг, який був тиждень тому і який вчора, це не виклик для нас і не випробування, тому що робота організована злагоджено і грамотно. Якщо вчора сніг йшов до пізньої години вечора, то сьогодні зранку уже до такого активного пішохідного руху всі дорожки, пішохідні зони, вони прочищені, просипані піщано-сольовою сумішю, тож спрацювали дуже прекрасно. Хочеться відмітити ще, чому так цей сезон для нас він доволі успішний, тому що за минулий рік технічна база у нас покращилась дуже. І зараз понад шістдесят одиниць тракторів у нашому технічному парку. Тож це дуже полегшило роботу нашим співробітникам. Якщо по таким пішохідним зонам іде трактор, то тим часом засоби малої механізації пропрацьовують у дворах тротуари, ручна робота там на виходах із під'їздів, сходи. І тому таким чином ми максимально всі двори, а їх багато, за які ми відповідаємо, вони швидко очищаються і наводиться лад на території. Тож можемо сказати, що ми сподіваємося на теплу весну і з нетерпінням чекаємо, але не розслабляємось і готові до нових викликів.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.